Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздумів над книгою псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали 30-й псалом і трохи про нього поговорили. Отже, 30-й псалом є псалмом, який написаний як подяка за вислухану молитву. Він починається з заголовку, в якому є вказано, що цей псалом написав Давид, і це є пісня на посвяту храму. Далі псалом побудований у формі хіазму, тобто хрестовидного розташування тексту, в якому думки так представлені, що перша і остання частина, і так зі сходженням до центра, віддзеркалюють одна одну. На початку є свідчення хвали. Давид каже: «Вознесу тебе, о Господи, бо ти мене визволив і не дав ворогам моїм злорадіти надо мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти вилікував мене. Господи, Ти вивів із Шеолу мою душу і оживив мене з-поміж тих, що сходять в яму. Співайте в псалмах Господеві ви, Його побожні, і дякуйте імені Його святому». І після цього Давид говорить про причини такої хвали. Бо на хвилину гнів його, ласка ж його, поки життя. Увечері плач завітає, а вранці радість. І після цього Давид, і це центральна частина псалма, висловлює потребу у спасінні. У моїй певності я мовив, не захитаюся повіки. Господи, з ласки Твоєї утвердив Ти мене в славі й потузі, сховав Твоє обличчя, і я стривожився. До Тебе, Господи, взиваю, до мого Бога я благаю. І тут далі псалмопівець говорить про причини, чому Бог має його спасти. Яка користь з моєї крови, з того, що я в могилу зійду? Чи буде прославляти тебе порох, чи буде сповіщати твою вірність? Почуй, Господи, і змилуйся надо мною. Господи, прийди мені на допомогу. І так само, як починається цей псалом зі свідчення хвали, таким самим свідченням він закінчується. На танок перетворив ти плач мій, розперезав моє веретище й оперезав мене веселощами, щоб душа моя тобі псалми співала, не мовчала. Господи Боже мій, хвалитиму тебе повіки. Отже, цей подячний псалом побудований у формі хіазму. Цар Давид написав його на знак вдячності після одужання від важкої недуги, яка мало не забрала йому життя.
Це могло статися після необачного рішення Давида зробити перепис народу, що вказувало на брак довіри до Господа і стало причиною морової пошесті, через яку Господь дисциплінував Давида. Про цю подію і про все, що з цим пов'язано, читаємо в першій книзі Хронік, 21 главі. Так само є з іншими нюансами ця подія представлена в книзі Самуїла. За велінням ангела Божого Давид поставив жертовник Господеві на току Орнана Євусія в Єрусалимі. Тому й постановив Давид, як ми читаємо в першій книзі Хронік, 22 вірші, в 22 главі, в першому вірші. Тут буде дім Господа Бога, тут жертовник на всепалення Ізраїлеві. Після цього пошесть вщухла. Цікаво, що цей псалом і в подальшій історії спасіння пов'язали з дуже важливими подіями, великими знаками надії та Божого діяння після значних випробувань та потрясінь. Назва псалма, так що цей псалом написано по святу храму, вказує на те, що в пізнішому часі 30-й псалом було адаптовано для використання під час свята освячення храму, відомого в юдаїзмі як Ханука. Єврейське поняття, слово Ханука дослівно означає як освячення, присвячення. Свято відзначало відновлення та повторне освячення жертовника в храмі єврейським патріотом Юдою Маккавеєм, який разом з своїми братами в 164 році після трьохлітньої боротьби очистив храм від язичницького сквернення, яке було зроблено Антіохом IV Епіфаном, але ім'я якого перекладалося як славним, але його сучасники називали його Епіманом, помішаним. Про це читаємо в першій книзі Маккавеїв у 4 главі. І свято, це було свято, яке тривало 8 днів, починаючи з 25-го дня місяця Кислева, тобто приблизно наше 10 грудня. У другій книзі Маккавеїв, написаній давньогрецькою мовою у другому столітті до Христа, свято означається як свято очищення. Грецькою звучить як катарісмос, але також воно має інше значення, це свято, як свято оновлення, грецькою екенісмос. Тобто книга Маккавеїв тут не буду вже побачити в тексті, коли вийде книжка про псалом, всі ті, очевидно, посилання, щоб не розширити ефір, вживає і освячення, і оновлення. В Євангелії від Йоанна, до речі, в 10 главі, в 22 вірші використовується назва оновлення храму. Так? Каже Йоанн, відбувалися дні обновлення в Єрусалимі, слідуючи за перекладом Хоменка, Йоанна це в 10 главі, в 22 вірші.
Отже, щось було знищено, щось було сплюндровано, а потім наново освячується, наново оновлюється. Це є щось таке незбагненне було просто в тому часі. Бо і в часі оцієї язичницької реакції Антіоха IV Епіфана, і тоді, коли євреї повернулися з полону Вавилонського, так, відновлення храму було чимось просто вражаючим. Тому дехто вважає, що, можливо, цей псалом використовувався ще раніше, до Макавейський період, коли відбулося освячення другого храму, про що читаємо в книгах Езри, Неємії, тобто коли євреї повернулися після Вавилонського полону, який прийнято вважати найбільшою трагедією історії Ізраїля. Маю на увазі історії, про яку розповідає Біблія. А інші також відмічають історичний зв'язок цього псалма з молитвою царя Єзекії під час його хвороби, про що читаємо пророка Ісаї в 38 главі. Дехто також тут бачить, що цей псалом можна читати як молитву подяки у відповідь на благання про допомогу, яку, наприклад, представляє шостий псалом, а цей це вже як певна відповідь. У християнській традиції цей псалом часто читають в контексті святкування Воскресіння Христового, головно в західній літургійній традиції, тобто в латинській традиції, так, Римо-католицької церкви. Наприклад, після читання на всеношній латинській традиції, після читання Ісаї 54 глави, яке проголошує втіху і порятунок Єрусалиму після того, як Бог на деякий час покинув його, також читається цей 30-й псалом. У цьому контексті псалом розкриває своє пророче значення, оскільки проголошує те, що зробив Бог, коли воскресив Ісуса Христа після того, як той зазнав смерті. Пам'ять про боріння псалмопівця, про яку ми тут читаємо з 7 по 11 вірш, та відновлення після цього боріння спонукає його до прослави Господа. Це є і на початку псалма, з 2 по 4 вірш ми бачимо, в кінці з 12 по 13. І, очевидно, він, переживаючи цю радість, як ми бачимо в 5, 6 вірші, запрошує друзів, щоб славили разом з ним Господа. Тому цей псалом є доволі контрастний, він побудований на контрасті страждання і полегшення, підкреслюючи, що хвала є природною відповіддю на Божі дії. Коли Бог діє, це завжди викликає радість і приносить мир. Центральною ідеєю стає взаємозв'язок молитви і подяки. Автор показує, як особистий досвід спасіння вписується в ширше оповідання про Божу благодать, дозволяючи іншим співвіднести власні переживання з цим свідченням.
Псалом розкриває кілька ключових таких прозрінь. Передусім те, що хвала є одночасно основою і метою молитви. Смерть становить найбільшу загрозу для прославлення Бога, а справжнє спілкування з Творцем неможливе без визнання Його спасіння через подяку. Духовна трансформація особи відбувається через усвідомлення минулого. Автор розуміє небезпеку покладання на власну впевненість замість довіри до Бога, бо ця довіра веде єдина до життя. Наша впевненість не веде до життя, довіра до Бога веде до життя. І, очевидно, він також розуміє, що в цьому контексті вкрай важлива віра, бо тоді ми інакше починаємо розуміти дороги Божого провидіння, коли ми підтримуємо цей зв'язок з Творцем, нам легше зрозуміти те, що деколи складно прийняти. В кінці хочу сказати кілька речей, які цей псалом може допомогти нам, скажімо так, аплікувати, застосовувати нашого духовного життя. У 30-му псалмі Давид описує досвід, наближений до смерті, і визволення, яке, по суті, є представлено в термінах Воскресіння. І це відкликає нас до іншої події, до того, що відбулося з Ісусом, який був дійсно розп'ятий, похований і воскрес на третій день. Учні тоді плакали всю ніч, але вигуки радості пролунали на третій день, так, вранці в неділю. Голосіння перетворилося на танок, а веретище на радість. Ісус воскрес, щоб виконати, зокрема, й обітниці 30-го псалма і багато інших пророцтв і обітниць Старого Завіту, тому це вказує на те, що наші втрати, які би вони важкі не були, вони не є безповоротні, а страждання, якими болючими би вони не були, не є останньою віхою нашого життя. Христос був кинутий у прірву Отцем не через свій гріх, а через наш, мій і ваш. Бог придавив його стражданням за наші провини, як каже про це Ісая в 53 главі 10 вірші. Ісус прийняв покарання, біль і приниження, які заслужили ми. Але це не був кінець, бо Бог воскресив його з могили і вознісся Ісус, щоб сісти по правиці Отця. Ісус пережив тимчасове горе задля вічної радості. І ця історія може стати моєю і твоєю через віру Ісуса Христа. Бог часто принижує нас тимчасовим горем, щоб піднести до вічної радості, як Він це зробив зі своїм Сином.
Тому, коли ми чуємо, що ми вигораємо, коли опускаються руки, коли приходить до нас зневіра, просто читаємо псалми, зокрема цей 30-й псалом, а передусім за те, щоб через нашу молитву Господь кріпив наших відважних захисниць і захисників. Читаємо псалми в їхньому намірі, щоби коли вони є на передовій, в складних обставинах, в таких, яких, напевно, я і ви ніколи не опинялися, щоби вони мали оту силу духа, щоб вони оцю мали ниточку, яка тримає їх, власне, з Богом, щоб вони не втрачали надії. Хай Господь всіх благословить вас, хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!